Пані Вікторія вже двадцять років працює на залізниці. За цей час касир мала справу не з однією новацією. Цьогорічне введення іменних квитків, зазначає жінка, просувається доволі складно. Насамперед через постійну плутанину з прізвищами.
Квітковий касир має право на словах видати проїзний документ. Іноді допускаються помилки. Там, знаєте, як то третє радіо передали, візьмі мені квіточок, він прийшов, бідний, а там було дівоче прізвище, а тепер за чоловіком прізвище.
Продаж квитків через інтернет, попри сподівання, наразі не здобув великої популярності. За рік кількість проїзних документів, реалізованих через всесвітню павутину, зросла з трьох відсотків до дванадцяти.
Якщо от я добу працюю, у мене не більше тринадцять-чотирнадцять пасажирів, які беруть білети через мережу інтернет.
Касири відзначають, молодь знаходить в інтернет-продажах квитків чимало плюсів, у той час як старші пасажири віддають перевагу традиційній схемі.
Я маю можливість там вибрати собі е, місце будь-яке вільне, яке я бачу відразу на екрані перед собою. А в касах у мене вже були такі випадки, коли я знав, що квитки є, але мені казав е, касир, що їх нема.
Скоріше і без очереді. І спокійно можна дочекатися.
Через інтернет там є на протязі сорока хвилин потрібно викупити цей квиток. Ви вдома замовляєте його, роздруковуєте цей талончик, такий йдете в касу на протязі сорока хвилин. Якщо ви його не викупите, воно анулюється.
Нет, не покупаем, потому что у нас нет интернета.
Та я вже в такого віку, що я ліпше пощупати руками, а там комусь довіряти через якусь там мережу, то, то немає.
Щоб уникнути нагромадження паперів, у жовтні залізниця запровадила оформлення поїздки з однією пересадкою на одному бланку. До прикладу, якщо пасажир вирушає з Ужгорода до Харкова із пересадкою у Львові, йому роздруковують один проїзний документ. Це економить папір і гроші.
Якщо ви берете у мене два квитка, то ви платите за послугу, робота касіра, це комісійний збір називається, дванадцять гривень п'ятдесят копійок. А якщо ви взяли тільки один бланк, зрозуміло, що ви зекономили. Якщо вийде чотири чоловіка, сім'я, то бачите, сюди, туди і вже під сотню гривень зекономили собі.
У цього нововведення є й інший бік, зазначають касири. Адже таким чином, загубивши один папірець, пасажир втрачає обидва квитки.
От був, був випадок, що от пасажир підійшов, він втратив, він придбав такий квіточок і він втратив його, і, на жаль, ви вже не можете собі повернути квіток. А так би, якби було два квіточка, він би один би втратив, а один би придбав заново. А тут він втратив двойний квіток.
Наступного року Укрзалізниця хоче оновити потяги. Для цього планують закупити двісті вагонів. Утім, скільки з них дістанеться Закарпаттю, поки невідомо.